2011 рік у Прилуках оголошено роком святителя Іоасафа, єпископа Білгородського. Це єдиний канонізований святий, який є уродженцем Прилуцького краю. Вересень у Прилуках обіцяє пройти цілковито під знаком святого, але вже зараз проводиться активна робота з підготовки міста до урочистостей. По-перше, проходить інформування населення міста стосовно особистості святителя, його життя, канонізації та прижиттєвих чудес, які чинив Іоасаф Білгородський. Набагато раніше, ніж у Прилуках, заговорили про чудотворця у російському Білгороді. Саме там зберігаються мощі святителя. Віднедавна тема святого стала спорідненою для двох міст. Як і в Прилуках, у Білгороді на вересень планується проведення ряду заходів, присвячених сторіччю канонізації Іоасафа. Цими вихідними у міському будинку культури відбувся громадянський FORUM за участю громадської палати і лідерів громадських організацій Білгородської області Російської Федерації.
FORUM присвячений 200-річчю канонізації святителя Білгородського Іоасафа в миру Горленко, який родом із Прилук. Зараз мощі його знаходяться в Білгороді.
45 представників делегації ще в суботу відвідали село Замістя, де народився Іоасаф, і Густиню, де поховані його батьки. Початкові роботи форуму передувало відкриття виставки, що стосується життя святителя. Прилуцькі експонати доповнилися білгородськими. Російська делегація привезла фотографії, репродукції прижиттєвих портретів Іоасафа. Серед почесних гостей нашого міста був і колишній прилучанин, нині член спілки письменників Росії Віктор Череватенко, а також художники, поети, лікарі, представники церкви. Гості приїхали не з порожніми руками.
Я в Білгороді запропонував нашому архієпископу Білгородському зробити хрещений похід в Прилуки з мощами. Він прислухався до цього, і таки вже був хресний хід, але без мощей тут проблеми, щоб привезти мощі.
У рідні Прилуки Віктор Череватенко привіз збірник власних поезій «Вознесіння». Серед віршів особливе місце займає «Мій Іоасаф». Написаний 5 років тому, він має передісторію.
Поштовхом для написання було, я в Білгороді зустрів одного нашого письменника, краєзнавця, який йшов і мене зустрів, говорить, ми йдемо на те місце, де знаходилась пещера святого Іоасафа. Прийшли туди, каже, оце тут місце, була пещера, ми тут поставимо часовню. І от зараз там вже зроблені розкопки, знайдена пещера.
Голова російської делегації, голова громадської палати Білгородської області Віктор Овчинніков у ході проведення форуму ділився планами росіян на майбутнє.
У вересні на честь 20-річчя повернення мощів святителя у Білгороді його ім'ям назвуть одну з вулиць міста. Олег Кобець, настоятель Преображенського кафедрального собору, розповів про те, як піддавалися нарузі і врешті-решт повернулися до Білгорода мощі святителя Іоасафа. Також російська делегація нагородила прилучан, які доклали найбільших зусиль до популяризації знань про Іоасафа Білгородського у Прилуках. Серед нагороджених на першому місці Юрій Коптєв, з чим важко не погодитися. Серед відзначених також заступник міського голови Григорій Мисан, радник міського голови Володимир Папазов, начальник управління освіти Тетяна Клименко, директор будинку культури Тетяна Лук'яниця, директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць та директор комунального підприємства «Телеканал Прилуки» Вікторія Сак. Міський голова Юрій Беркут запевнив присутніх у затвердженні прилуцьких заходів до сторіччя канонізації святого та наголосив на необхідності вчасного і якісного проведення запланованого. Наостанок зачитав вітальну телеграму від голови області Володимира Хоменка. Закривав роботу FORUM хор «Півчих». Тим часом на театральній площі другий день, щоправда, досить скромно у порівнянні з попередніми роками, наспівував сімейний ярмарок. У день відкриття театралки 3 роки тому будівельники наголошували – площа пішохідна, транспорту по ній їздити просто-напросто не можна. Цьогорічний ярмарок, приурочений до Дня сім'ї, розгорнув торгівлю прямо на площі. Автотранспорт стояв прямісінько на Європейській площі, зводячи на нівець і пересторогу, і власне роботу створювачів прекрасного для поколінь. Окрім того, піддаємо сумніву, чи вдалося російській делегації розгледіти та оцінити красу Європейської площі Прилук. Ярмарок ярмарком, але принагідна можливість показати ще зовсім молоду красу Прилук втрачена. А з темпами нагромадження транспорту на театралці можемо за кілька років театрально розводити руками біля вибоїн.